Ні, ну це нереально, мені соло було нереально, ти поняв, не просто з двох боків щемили.
По-моєму, ні?
Ти не представляєш, як в мене руки.
Да, так якщо б я... У мене нагальна вода.
Ти не представляєш, як в мене руки до сих пір трясуться, блядь.
Я почервонів, нахуй, я сам весь трісся, ти про що? Я за тебе переживав,
Ти що гониш? Але в мене щелепа цей, ти що?
Ну то ж, все їбало червоне.
<laughs> Мені треба води випити, бо це <laughs> піздець. О, ці.
Да, бери.
Мене до сих пір трясе трохи. Пісець.
Та мене теж. Він тут.
Я думав, я встигну.
Тихо! Хуй пішов. Ну, блядь, ну що робити? Він пішов в обхід уже.
Ай. І цей теж забери.
Може, через те, що я запобіжники, вони приходять просто зі всіх сторін.
<laughs> До речі, да. Він на горі?
Дай, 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 дай!
Закрий, закрий.
Тихо. Та, блядь, пош... Чекай, там можна взагалі йому пройти чи ні? Він прийде?
Можна, можна, стоп. Ліпше, ну я ліпше не ризикую.
Ні, він не йде, дивись, він не йде.
Він не обходить.
Блядь! А куди він пропав? А куди він пропав зразу, блядь? Ти можеш зараз мені мене підняти, але я хуй знаю як.
Йоп твою мать. Назік, я вже намагався соло, блядь, бути, мені страшно.
Та я ще живий, ти можеш мене підняти.
Так але як, коли вони двоє контролять?
Три дрота, три скотча, чотири запобіжника, ну в рот, і в мене і вода була. Ти здихай, заїбав. Що рівень глузду.
Свисти, свисти!
Він прибіг. Ні, ти прибіг. Закрий, закрий. Молодчинка, блядь.
Та відійди!
Мене...
Відійди!
Біжи.
Назік, наступний раз скинь мені, блядь, ще запобіжник.
<laughs> Добре. Мені треба допомогти просто, ну типу, вони ж ніхуя мені не зробить, але... Тихо, я свічу, що прибігає?
Ні, так я тебе не зможу підняти.
Він прибіг до мене. Він страшний нахуй. Гуляє по мені.
Блядь.
Він побіг. Ми проїбали, блядь, цей раз. Та просто вже здохнете.
Скинь, скинь, скинь!
Я скину запобіжники.
Відійди якось звідти.
Прибіг. Чи ні? Ти мене вже підняв, блядь. Та підніми це йоба... Я тобі їх скину нахуй. Нахуй тобі, ти, сука, підніми мене.
З цієї сторони прибігла хуйня, тут знову один запобіжник.
Він на горі, та якби. Ми могли пройти, так обідно мені зараз.
Бачу, стоїть.
Мене просто зажали, мене, ну. Тупо гандон.
Мені це воно якось спеціально так зробилося, ну це просто, блядь.
Да, їх не було, не було, коли
Я не знаю, як це по-іншому пояснити, це просто, блядь.
в мене все з'явилося, вони з'явилися.
Стоп, прибіг.
Такий зраз, блядь, куди раз? Я бачу, як він ходить.
Побігли, похуй.
Він ззаді прям.
Іди сюди. Тут можна. Вже сюди чи що? Тут можна цими щипчиками перетиснути.
Та чекай, так він тут, а зліва прям.
Треба все забайтити? Да. Тікай звідси нахуй. С'їбався. Він побіг у тебе, до... Він за тобою побіг. Давай, біжи сюди, біжи сюди, біжи сюди. Швидко.
Я назад прибіг. Хух. Ні, це
Та відкри... Ти дал... Ну чому ти? Запобіжник! Блядь, біжи нахуй!
Тут запобіжник!
Якого хуя ти запобіжник не використав? Ти ж казав мене запобіжника. Нема ні одного, блядь.
<laughs> Назік сам. Він прям біля мене, він прям біля мене.
Тихо. Ну тут, не біжи сюди, не біжи сюди, не біжи сюди.
Бля, треба було тобі щипчики дати.
За мною біжить хуєсос.
Все, я здох.
Все, лях. Ну і ще одну.
Та ти все, блядь. Та ти, блядь, та ти все висираєш!
Я долба.
Він тут, назад.
Бачу. Давай сюди. Я зараз буду його байтити.
На мене, да, молодець.
Я що запобіжник за то? Алло, хуй. Ти сюди, блядь.
У мене нема запобіжника.
Запобіжників багато. Ой, думав, тут. Ну, ти, на що ти біжиш на мене взагалі, дурак? Він тут, а, блядь! Я закрив двері. Він тут. Побіг в твою сторону.
У мене закрито, у мене закрито.
Чекай, десь там ще можна обігти. От блядіна їбана.
Їх два, та якби, да? Ні, він ще один той. Бля, я не розумію. Він убігає! Ти закрив там?
Тихо? Ні! Біжи.
Біжи, просто біжи!
Забайтилась, байтилась.
З нами біжить.
Наліво!
Оба.
Закривай.
Соси долбойоб.
Nice! Фух!
Запобіжників тут багато. Фух, оце ми, блядь, прям уже, сука, вміємо на гьому.
Дай запобажники, блядь. <laughs> Запобіжники.
У мене 5 штук.
Дай дві.
Він прям тут стоїть, ля.
Відкриваємо?
Тихо. Блядь, дохуя ізолента мене чекає трошки ще. Можна бігти, чекай, цю хуйню відкрити. Що тут буде? Бінт, бери бінт. Мигдальна вода, заєбісь, вип'ю.
Погнали, погнали, погнали. Погнали, блядь!
Оба. Тут треба обережно. Зачекали, нема. Ще одна хуйня, відкриваю. Єбать тут хуйні всякої. Для тривалості вип'ю. Маловато. Воно десь тут же має бути.
У мене все дуже офігенно, Назік, нам треба пройти скоро в цей.
У мене теж, да-да-да, вот тут, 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 сюди.
Скоро, скоро, скоро. Закривай!
Ух, сука, що за спідран, блядь?
Закривай!
У нас спідран уже просто.
Фух, дуже багато! Назік, в мене три води, три води! Дати тобі?
Три води, в тебе дроти є? Найголовніше.
Є один дріт тільки.
В мене три скотча, але дротів вже немає. Запобіжники є ще, блядь, їх дохуя прям. Хма! <laughs>
Назік, в мене шість запобіжників. Дати. Скільки тебе води?
Та, в мене одна вода і сода є ще.
Скільки глузду? Скільки глузду?
Глузду більше половини.
На цей пиріг. Будеш мати. Я викинув.
Я зразу його вип'ю. З'їм, точніше. У мене 7 запобіжників.
У мене шість. У мене шість. Бачу його зліва. Погнав, погнав, погнав. Погнала.
Нема нічого. Я з нами, да?
Да. Я тут закрив, все, ми в безпеці, поки що тихонько.
Окей, тоді.
Віддихаємося, віддихаємося. Віддихаємося, віддихаємося. Нам треба дріт, Назік, на мене тільки один дріт.
Але може, ну там може. Ні, там треба буде більше. Треба потратити трохи буде запобіжників. Сука, в мене майже всі постійки я відкривав. Тут дуже багато дротів, значить це десь фінал.
Обережно.
Хума.
Де? Справа!
Направо.
Забігай!
Єбать!
Тихо!
Дрі, дрі, дрі треба, дрі треба. Ізоленти я закриваю. Nice! Ще що треба?
Ні-ні, ці, вот. Nice!
А, за...
Вставляй, тобі є одна хоча би.
Все! Да! Все!
Чекай.
Все! Все!
Вийдіть з електростанції тепер треба.
Єбать!
Все, тепер тільки йти, ми прийшли.
Єбать, ми заспідранили нахуй! А як ми так швидко, блядь?
Біжи, біжи, просто погнали. Це кінець. Це кінець.
Тихо. Єбать, ми за скільки? Ми за хвилин 5 пройшли цей рівень, блядь. Ми за хвилин 5 його пройшли, Хома.
Йой!
Все. Єбать!
Що це було? <coughs> Але ми швидко!
І ми вообще його майже не бачили.
Але ми швидко цей. Відкрити.
Як ми просто. Ми поняли, ми прям дуже координовано, блядь, йшли, прям. Похуй, наступного разу ми дізнаємося, що тут, блядь.
Да, це означає, блін, що наступного разу.
Їбалося це все в сраку, нахуй, блядь.
Наступна серія буде на наступному тижні, ми. Тижньому, блядь, що?
Ух, як же це було страшно, бля.
Йоп твою, нахуй ми півтора години грали, щоб за 5 хвилин заспідранити, єб ми охуєнно.
Але емоції в кінці то як координовані дії, блядь, знаєш.
Єб ми охуєнно відіграли. Все, пацани, блін, давайте чекати наступного відео по Backroom, блін.